Електрика для початківців. Просили в коментарях, щоб показати, як підключити вимикач, який бере живлення зразу біля тої розетки, що є біля нього. Тобто нема ні коробки розподільчої, ні розключення в підрозетнику. Це просто кабель, який пішов на лампочку. Такі випадки в нас є в спальні, біля ліжка в нас є розетка і вимикач на бра. Або в ванній біля умивальника в нас є розетка і вимикач на підсвітку дзеркала. Отож, давайте покажу вам, як це зробити. І так, ноль, той, який йде на лампочку, синій кабель, ми протягуємо через підрозетники до розетки. І робимо собі одну перемичку, щоб з цієї розетки на цей вимикач дати фазу. Тепер ставимо розетку як звичайним способом. Получається, в нас є нуль від автомата чи від коробки розподільчої, без різниці. І даємо цей нуль, що піде в нас на лампочку. Заземлення в нас одне, воно тільки на розетку. Фаза від коробки або від автомату. І ця перемичка, яка піде живлення на наш вимикач. Тут можете давати шурупи, я зараз не даю, бо це просто для прикладу. І це кабеля просто для прикладу, бо дуже багато людей говорять, що треба використовувати В В Г, В В Г Н Г. Це просто для прикладу, щоб ви зрозуміли. Тепер в цьому підрозетнику, виходить, в нас є два фазних провода, два коричневих. Живлення, фаза, яка піде від розетки, і вона перейде на фазу до лампочки, а нуль у нас вже там з'єднаний. Отож, ставимо вимикач.
Так, включаємо автомат. Хтось там казав перевіряти індикатором фазу. Індикатор світить, значить, фаза є. Включаємо світло. І світло в нас світить.